Я всіх вітаю себе на каналі. Сьогодні у нас Mercedes-Benz C класу. Маємо такий універсальчик. Дуже приємно він виглядає. Такий маленький. Не знаю, якось він як спорт. Так, маємо таку оптику. Це у нас майже новий автомобіль 23-го року. Має такі диски непогані, Pirelli. Гума у нас, АМГшні диски у нас. Гума нова, зовсім нова. Так, давайте ми пройдемо, подивимося, що у нас тут. Має панораму. Ну, а так виглядає він дуже приємно. Дуже-дуже так. А ви напишіть, як він подобається чи ні. Даже вихлоп, ну, заглушки. Ну це. Ой. Mercedes-Benz C200. Заглушки, конечно, молодці, вони ж поставили. Так, має у нас нові гальма. Заржавіли вони щось там. Так, маємо, зараз я вам покажу. Такі сидіння со шкіри і у нас алькантара. Кермо у нас теж має шкіряне кермо з перфорацією і такий екранчик. Ну, зараз вони всі такі автомобілі. Ну, такий колір непоганий. 18 диски у нас. Так, передні у нас гальма теж нові, з перфорацією стоять. Так, ну що, йдемо по ціні, я вам скажу. Mercedes-Benz C200T. У нас 20. Я вибачаюсь. C200T 10-23 року випуску. Пробіг 44 539 кілометрів, бензин, автоматик, 204 кінські сили, 1,5. 1,5, не знаю, напевно, це 4 циліндри. Так, ціна його. Тут ось комплектація, почитаєте. Ціна брутто 37 700, нетто 31 681. Ось така ціна. Має машина рік гарантії. Це офіційний дилер Mercedes-Benz, місто Вайблінген, біля Штутгарта.
Де знаходиться серце BMW. О, BMW, Mercedes, що мені то BMW. Так, йдемо далі. Це 200D. Другий у нас універсальчик. Тут у нас тоновані шиби, тут у нас не тоновані шиби. Має таку оптику. Я так розумію, вона подешевше. Так, 205 55 R17. Гума у нас Continental, майже нова. Гума у нас 24-го року Continental. Гальма нові. Рівненький автомобіль, гарненький. Ззаді у нас теж гальма нові. Теж має автомобіль гуму 24-го року. Я так розумію, автомобіль у нас теж 24-го року. Ну, ми зараз подивимось. Ну, тут зовсім нічого немає. Це зовсім дешева комплектація, я так розумію. Що у нас тут ззаді? Ззаді у нас сидіння з тканини. Ну, непогано так виглядає. Я так розумію, вона і коштує недорого. Теж у нас, давайте я якось отак вам покажу. Такий планшетик інтересний зроблений. Так, сидіння з тканини, шкіряне кермо у нас без перфорації, ну і екранчик. Непогано, давайте я з цього боку зайду, вам покажу, щоб вам було видно. Так. Ну, Мерседеса сидіння дуже такі гарнюльки, подобаються мені. Ну, сидіння з тканини, ось екранчик у нас. Такий на любителя, скажу так. Кому подобається, кому не подобається. Мені більш старі подобаються. Так, Mercedes-Benz C200D T. 01.22 року випуску автомобіль. 81 тисяча пробігу, дизель, автоматик, 163 кінські сили, 2 літри дизель. Ось така у нас комплектація. Так, 26 900 брутто. Нетто у нас 22 605 євро коштує автомобіль. Ну, непогано, непогано. 80 тисяч пробігу. Дизель. Тільки я щось не зрозумів, який об'єм тут. А, 2 літри. 2 літри дизель. Ну, нічого. Так, ідемо далі. У нас ще є автомобілі C300.
Це 300D. Це у нас EQ Power. Я так розумію, це у нас гібридний. Хто розуміється, напишіть. Так, має у нас всесезонну гуму. Чи, напевно, ні. Це зимня гума. Так, це зима. Це зима. Мішленовська у нас 225 45 на 18. Такі диски гарнюльки. Так, непогано виглядає він. Хром. Ззаді теж у нас 18. Непогано виглядає. З цього боку. А ну тут заглушки. О, та тут ні. <laughs> Ну хоч так. Гальма у нас майже нові. Спереді теж майже нові. Давайте ми подивимось, що у нас тут. Має такі сидіння. Шкіра плюс тканина. Ну і має шкіряне кермо і приборку. Таку, як потрібно. І панорама. Така оптика. Я так розумію, це у нас із топової. Не дешева. Ну, це LED. Так. Так, автомобіль у нас Mercedes-Benz C300D. 21 рік, 65 700 пробігу, гібрид у нас. Автоматик. Так, 194 кінські сили, 2 літри. Так, 26 800 брутто, нетто у нас 22 521 євро. Непогана ціна, непогана. З нездоровим пробігом автомобіль. На експорт можна купити. Непоганий автомобіль. Так, маємо ще такий автомобіль. Цешечка універсалі. Комбі. Так, що ми маємо? Ми маємо у нас майже нова гума, гальма теж нові. Я так розумію, у нас оптика із топових стоїть.
З цього гума Continental. Ззаді у нас Dunlop, нічого собі. Dunlop. Dunlop новий, зовсім нова гума. 20 якого року вона у нас? 21-го року гума. Її, напевно, змінили. Так, шиби у нас ззаді тоновані. Маємо сидіння з тканини, кермо у нас шкіряне і старого зразку у нас приборка. Ну, вона мені більше подобається, дуже така непогана. Так, що, йдемо далі. Що у нас тут? Давайте я вам по ціні. Mercedes-Benz C200T 12-18 року з пробігом 115 тисяч кілометрів, бензин, автоматик, 184 кінські сили, 1,5. Отак от така комплектація. Так, ціна у нас брутто 21 900. Нетто немає ціни. Ось так от. Це у нас були цешечки. Кому сподобалося, ставимо вподобайку. Підписуємося на канал. Всім чао!